Годину у студії Марина Кухар. Окупанти вдарили по Куп'янську з реактивних систем залпового вогню. Поранені літній чоловік і жінка. Сильно пошкоджена багатоповерхівка. А перед цим росіяни били по Плоскому. Снаряд влучив по територію ТОКу, повідомляє Куп'янська райдержадміністрація. А на Київщині ліквідовують наслідки нічної масованої атаки Росії. Найбільше удар дронів припав на Ірпінську, Бучанську та Гостомельську громади. У Гостомелі загиблих немає. Одній жінці уламок скла розрізав ногу і її доправили до лікарні. Там пошкоджені 15 будинків, в основному в них повилітали вікна і посікло фасади. У деяких по стінах пішли тріщини. Уламками пошкодило машини, що були припарковані у дворах.
О годині часу ночі було три вибухи. Вікна, двері, все ось так повилітало. Ми вибігли до дверей, це як ми встигли, і був цей вибух. Я і моя сім'я, ми цілі, слава Богу.
Будинки, слава Богу, всі цілі, критичного нічого немає, але багато вибитих вікон, дахи попідривало, є пошкодження дахів у дворах у людей. Наразі ми прибираємо, комунальні підприємства працюють, основні проблеми вже вивезли.
А у Бучі постраждала 16-річна дівчина. На місто летіло з десяток шахедів. Серед них були реактивні з касетними боєприпасами. Внаслідок атаки спалахнули пожежі. Три житлових будинки зруйновані настільки, що не підлягають відновленню. Загалом у Бучі пошкоджено понад 20 приватних осель, дитячий садок, господарчі будівлі. У більшості вибиті вікна та двері і посічені покрівлі. Прибирати наслідки дронової атаки власникам пошкодженого житла допомагають комунальники. Уночі дрони налетіли і на Харків, Одещину та Сумщину. У Харкові спалахнуло цивільне підприємство у Салтівському районі. Вигоріли 4 поверхи в офісній будівлі. Пожежу рятувальники гасили аж до ранку. На Одещині поранено охоронця АЗС. Під час атаки безпілотника на заправці вибуховою хвилею вибило скло і чоловіку сильно порізало руки. Пошкоджено у передмісті Одеси і каналізаційну насосну станцію. Один постраждалий на Сумщині. Шахеди атакували там одразу дві громади. У Сумській пошкоджені нежитлові будівлі та магазин. А у Шосткинській зафіксовано влучання щонайменше 3 БПЛА. Під удар потрапили кілька багатоповерхівок, автомобілі, об'єкти цивільної сфери, повідомляє обласна військова адміністрація.
Сили ППО цієї ночі збили та подавили 82 ворожі дрони. Загалом їх було 104, і серед них 4 реактивних. Безпілотники летіли з різних напрямків Росії і тимчасово окупованого Криму. Наші повітряні сили працювали на півночі, півдні, сході та у центрі країни. 26 безпілотників влучили у 10 локаціях. Уламки попадали на 8. Тікати з пляжів довелося відпочивальникам у Сочі через атаку дронів. У Краснодарському краї Росії зранку лунають вибухи, а у російському Міллерово відночі палає на нафтобазі. Після атаки загорілися цистерни з пально-мастильними матеріалами. Це підтвердив і губернатор Ростовської області. Там розташовані нафтобаза «Ертан» та сховище зрідженого газу. Вибухало у 9 російських регіонах та у тимчасово окупованому Криму. Туди теж залітали десятки дронів. Зустріч Трампа і Путіна може відбутися у Римі. Про це повідомляє телеканал Fox News із посиланням на свої джерела. Про можливі переговори лідерів США та Росії заговорили після візиту спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа до Москви. Потім Трамп хоче запросити до розмови на трьох Зеленського. Коли можлива така зустріч і чого від неї очікувати, Олена Гончаренко розкаже.
Зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Коли, де і найголовніше, за яких умов? За відсутності офіційної інформації світові медіа називають різні формати переговорів. Мовляв, саміт лідерів США і Росії можуть провести наступного тижня. За протоколом подібні зустрічі глави Білого дому готують не менше 7 днів. Сам Трамп наполягає, щоб після зустрічі з Путіним одразу послідували переговори на трьох із Зеленським. А от місце обмежує ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду. Відтак, це не Швейцарія, яка була готова прийняти лідерів. У Кремлі можливим місцем назвали Об'єднані Арабські Емірати. Інші варіанти – Туреччина або Саудівська Аравія. Більше роз'яснень чекали від брифінгу президента США, але він був небагатослівним. Лише сказав, що зустрінеться з Путіним без попередньої зустрічі російського диктатора із Володимиром Зеленським. Проте на запитання, чи залишається в силі його дедлайн Путіну, який спливає сьогодні, Дональд Трамп не відповів, але зазначив, що дуже розчарований очільником Кремля.
Is your deadline still standing for
Чи ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню ще в силі, чи щось змінилося?
Це залежить від нього. Побачимо, що він скаже, але рішення за ним. Дуже розчарований, так.
Тож поки жодних домовленостей про будь-який формат переговорів немає, як і готовності від Кремля провести зустріч на трьох. Путін напередодні заявив, що, мовляв, не проти зустрітися із Зеленським, однак для цього мають бути створені певні умови, до яких ще далеко. Держсекретар США каже, що такі переговори можливі, коли позиції сторін вдасться наблизити. Вочевидь, ключовим питанням будуть території, але вирішальне слово за Україною. Нині Київ узгоджує позиції і окреслює червоні лінії з американськими та європейськими партнерами. Зокрема, Стів Віткофф після візиту до Москви провів нараду з безпековими радниками України та НАТО.
Нам потрібні дійсно скоординовані та максимально пропрацьовані підходи у дипломатії. Партнери розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Це російська війна, це агресія Росії. Саме Росія повинна піти на припинення вогню та на реальну дипломатію. Війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Тому голос Європи має впливати на процес.
В Європі збентежені тим, що Трамп не чинить жодного тиску на Путіна, пише The Washington Post. Але ультиматум Трампа подіяв. Про це свідчить те, що російський диктатор сам запросив зустріч на вищому рівні. Та чи зміниться його позиція після переговорів? Від цього залежать подальші дії США.
Для Трампа дуже важливо, щоб врешті-решт відбулася після його зустрічі з Путіним, відбулася зустріч російського диктатора з нашим президентом, щоб вони могли узгодити, і оте друге питання, узгодити припинення вогню. Можливо, поетапне припинення вогню, але, можливо, початок переговорів про технічні деталі, як це буде відбуватися. Але, тим не менше, щоб була принципова політична згода з боку Путіна на припинення вогню. От якщо це буде, тоді, можливо, санкції будуть відкладені.
Але не виключено, що Москва намагатиметься обхитрити, тягнути час і нав'язати свій порядок денний. Сам Трамп, з одного боку, досі тримає напругу невизначеності щодо дедлайну. З іншого, йому потрібні результати, надто довго він обіцяє їх світу. Відтак наступного тижня стануть відомі і справжні наміри Москви, і чого вартує слово американського президента. Чи використає він економічний тиск на Москву? Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Артан» знищив польові склади окупантів. Кадри своєї бойової роботи показали оператори безпілотників. Їхні FPV-дрони прилетіли точно по цілях. В результаті ліквідовано боєкомплекти, техніка і засоби зв'язку окупантів. Кадрами успішних атак на ворога поділилися і оператори безпілотників підрозділу прикордонників «Стрікс». На південно-слобожанському напрямку вони знищили 10 позицій росіян.
Наступна наша історія про аеророзвідника, який до минулого року працював ріелтором. Зараз пілот-прикордонник Джерсі вправно нищить ворога і розвідує його позиції. Каже, з джойстиком на «ти» був ще до служби, але на фронті навчився новому. А от як прийшов у аеророзвідку і чи планував там бути, дивимось далі.
Кожен політ це є не, ну, навчання продовжується.
Аеророзвідник Джерсі розповідає про свою роботу. Він коригує вогонь артилерії, розвідує стратегічні об'єкти ворога і пілотує дронами. І щодня дізнається щось нове.
Наші вороги досить активно розширюють свій плацдарм, тобто вони там окопуються, там щось нове нарили, десь туди нова дорога поїхала, а тут заїзду не було, тут щось проїжджало, звідси стріляли, там де якісь скупчення техніки чи переміщення особового складу, і це все виявляється. Тобто ми бачимо досить далеко.
Ще навесні минулого року Джерсі був львівським ріелтором. Після мобілізації його направили у Донецький прикордонний загін. Там зрозумів, хоче бути аеророзвідником.
Мені пропонували спочатку мінометники, ну, але я все ж таки стояв на своєму, що хочу бути в аеророзвідці, ну і так склалося, що і попав в аеророзвідку.
Потім страх першого виїзду. Зараз згадує з посмішкою. Каже, тоді головне було завдання переключитися з цивільного життя на військове.
Ти їдеш туди, там, де небезпечно, і, відповідно, якось твоя психологія, організм себе веде так, що він старається тебе захистити. Але після цього ти адаптовуєшся і все стає на свої місця. Як то кажуть, робота робиться, щоб ми дали <laughs> москалям як треба і щоб це все закінчилося.
Починав з неба Чернігівщини. Зараз працює у підрозділі «Фурія» в екіпажі розвідувального БПЛА «Лелека». Для тих, хто тільки планує розпочати свій військовий шлях в аеророзвідці, Джерсі має декілька порад. Найперше і ледь не найголовніше – не боятись.
Ну, тут немає нічого складного. Ну, в порівнянні з польотами єдине, що потрібна практика. Більше практики, більше досвіду, і ви за певний період часу вже будете, ну, відчувати себе хорошим бойовим пілотом.
А ще важливо знайти свою команду, каже Джерсі. Він з побратимами як одна сім'я.
Тому у нас був хороший керівник, хороші пілоти, тобто команда була спрацьована. Ми колеги, тобто, але паралельно з тим ми ще й друзі, тобто ми маленька сім'я, яка проживає разом, яка проводить більшу частину дня.
І щодня Джерсі разом з побратимами вправно та успішно нищить російських загарбників. Дар'я Лиходіт, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Києві у Михайлівському соборі попрощалися із загиблою в російському полоні журналісткою Вікторією Рощиною. Вона зникла на окупованій території у серпні 23-го, і про її смерть стало відомо торік у жовтні. Тіло до України після кількох місяців повернули Сильно понівеченим, ймовірно, так хотіли приховати причину її смерті. Напередодні Нацполіція оприлюднила особу ката Вікторії. Це начальник СІЗО номер 2 російського Таганрогу, де її утримували. Він організував систему катувань полонених. Колеги згадують Вікторію Рощину як самовіддану своїй роботі, яка висвітлювала життя людей на тимчасово окупованих територіях.
Служіння суспільству, служіння читачам, аудиторії – це те, що вона робила з абсолютною відданістю і сміливістю. Це найсміливіша людина, журналіст, якого я зустрічала в своєму житті, і це не перебільшення, це факт.
10 років у російській в'язниці Андрія Коломійця, активіста Революції Гідності, після Майдану доля завела до Росії, а там за чоловіка міцно взялися ФСБшники. Про арешт, тортури і роки за ґратами колишній бранець Кремля розказав нашій Ельвіні Сейтбулаєвій.
Зустрічаємося з Андрієм на Майдані. Він у вишиванці, йдемо на Інститутську. Спершу Андрій захотів шанувати загиблих активістів, з якими пліч-опліч стояв за демократичні цінності під час Революції Гідності. Тоді йому було 20 років.
Відновили будинок, повністю відновили. Тобто раніше він горів во времена Майдана. Ми його тушили, на першому поверсі хірургія була, лікували людей.
Наступні 10 років Андрій проведе у в'язниці в окупованому Криму, а потім в Росії. Після Революції Гідності він через соцмережі познайомився з майбутньою дружиною, росіянкою. Поїхав до неї. Через півроку за ним вже прийшли ФСБівці, звинуватили буцімто у зберіганні наркотиків, потім відправили до Криму, де була ще одна фіктивна справа – замах на вбивство двох беркутівців під час подій на Майдані. Далі все за відпрацьованою схемою російських спецслужб. Вибивали покази тортурами.
Садили в машину, в машині надійно мішок на голову. Електрикою питали всякими різними побоями, підсоєдиняли желізні такі прищіпки на руки. Перше вологі серветки клали на пальці, а потім желізні дві щіпки і
У кримській в'язниці Андрій зустрів інших однодумців, яких російська окупаційна влада теж засудила за релігійні та політичні погляди.
Сікіто, Сашко, Олександр Костенко, який був зі мною на Майдані. Емір Усієн Куку, Я спілкувався, дуже добре з ним спілкувався.
Потім Андрія знову перекинули в колонію на території Росії. Там в камері, згадує чоловік, їх було до 35 людей. До нього постійно навідувалися ФСБівці з обшуками, випитували різну інформацію.
Тобі місця не вистачає, ти хочеш десь змінити картинку, ти просто йдеш і питаєшся щось зробити так, щоб тобі написали рапорт і відправили на яму. І все, на ямі спокійно, там 15 суток тобі дають, ти спокійно собі відсидів, почитав книгу, там, відіспався. Завжди обшуки, завжди. Тобто воюєш за свої фотографії, жінки там чи батьків.
Андрій таки витримав катування та знущання. Росіяни видворили його до Грузії, українське МЗС допомогло повернутися додому. Вже кілька тижнів Андрій на волі, в Україні проходить лікування, потім буде реабілітація. Згодом планує допомагати визволяти інших бранців Кремля. Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Більше новин буде о 16-й. Далі.